Створення в моменті, мати ідеї – це і є молодість.
Ну, однозначно, тобто елемент взагалі творення, творця, да, тобто є архітектор реальності, є людина, яка, якщо ми дивимося три де-реальність, вона пропрацьовує, там думає, живе в минулому, живе в якихось цих емоціях, які, через які дуже людина швидко старіє. Ніхто не задумується, що, наприклад, коли я розчарована собою, чи там я в образі, неприйнятті, в жалкуванні, це дуже такі старіючі енергії. І коли людина розуміє, що ось я зараз собі добровільно дозволяю старіти, і коли я знаю, які енергії, які стани мене омолоджують. І, до речі, в Гарварді от зараз дуже модна історія про таблетку, да? Таблетку проти старості.
Вона існує?
Однозначно, вона існує. І дивись, в двох способах вона існує. Зараз буде фізична таблетка через років десять, але вона існує, гарвардські вчені довели, що існує вже в теперішньому часі, і ця таблетка знаходиться всередині нас. І у клітині дослідили, що в клітині є потенціал програми безсмертя.